Відбувся реліз відеогри «Stalker 2. Серце Чорнобиля». Вихід гри чекали понад 10 років, релізи переносили декілька разів,
Come looking for a miracle.
а деталі довгий час приховували.
Many just want to find happiness.
Відеогра розроблена в жанрі постапокаліптичного шутера від першої особи. Події там відбуваються в наш час у Чорнобильській зоні відчуження, де після викиду радіації почали з'являтися аномалії.
Треба <laughs> зробити ритуал, це називалось там, мені здається, position A, там position B і там якась position C. Типу, фіксуй.
Прототипом одного з персонажів гри є військовий Азову. Він є фанатом гри.
І вже починається робота. І це було таке, ну, досить дивно. Я відзнявся в декількох сценах. Хлопці взяли за основу саме мою модель, моє обличчя, мою пластику, мою фізику і зробили, просто ліпили мене з того, що було, то, що було знято. Коли там, типу, реагуєш на якусь подію, там є такий акторський прийом, там ти реакція на подію, наприклад, там, і всипу, там, типу, або там, типу, ти повинен дати емоцію там якогось агресії, там, типу, ну, таке інше. Ну, ти все утруєш. В англійській версії там написано, типу, ну, головний герой свистить. Ну, що там, ну, людина там в Британії, не знаю, ну, я кажу, ні, це не так було. Я кажу, може не будемо свистіти? Я кажу, давайте я вам зроблю так, як було тоді.
Край, чарівний край, Черемоша й Прута.
У грі персонажі співають українські пісні.
Ти рідна матінко моя.
А також на одній із локацій грає радіо з українською музикою.
Не кажи мені неправди, не криви душею. Чую запах твій здалека, ти смердиш брехнею, повний місяць вкриє світло.
Після початку повномасштабного вторгнення компанія скасувала продажі гри в Росії та видалила російськомовне озвучення. Після цього хакери викрали матеріали гри та погрожували оприлюднити їх, якщо розробники не повернуть російське озвучення.
Зараз час такий. Час можливостей.
Після цього компанія кілька разів ще доопрацьовувала гру та переносила дату релізу.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс?
«Stalker 2» називають найочікуванішою грою 2024 року.
Зона така, якою бачиш її ти.
Розробники присвятили «Stalker 2» усім, хто боронив та боронить Україну.
Я ж показав тобі, якою я її бачу.
Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.